Вітаю вас на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Сьогодні розкажемо про вшанування полеглих медиків, музичний подарунок із Франції для філармонії та спортивні здобутки наших земляків. Зібрали для вас найважливіше за останню добу, тож починаємо просто зараз. Замість білих халатів і кабінетів вони обрали фронт, стабілізаційні пункти та медичну допомогу в найскладніших умовах. На фасаді Івано-Франківського національного медичного університету відкрили анотаційні дошки на честь 7 медиків, які загинули під час війни. Вони рятували життя українських військових, робили свій внесок у захисті країни. Як прийшла церемонія вшанування, далі в сюжеті Юлії Торконяк.
Боролися за життя інших і загинули самі. Вперше в Україні відзначили День вшанування загиблих медичних працівників. З цієї нагоди в Івано-Франківську відкрили меморіальні дошки на честь лікарів, які загинули в російсько-українській війні. Богдану Ризаничу, Юрію Чопику, Юлії Огієнко, Василю Федоришину, Юрію Максимчуку, Богдану Власію та Мирославу Дебенку. Мати загиблого медика Богдана Власія Олеся згадує, син дуже хотів на фронт і досяг своєї мети. Він міг залишитися у тилу, але зробив свідомий вибір.
Він з перших днів повномасштабного вторгнення він вирішив стати на захист і ходив записуватися в різні пункти, але оскільки він був студентом медичного університету, то його постійно десь ставили в запас. І це його дуже сердило. І він ходив далі і далі, і дуже його мрією була Коломийська десятка Едельвейс. Двічі йому відмовляли і казали: йди, хлопче, довчися. Він впертий, він дуже цілеспрямований. Одна з його кредо, то це йти до своєї цілі.
Богдан став командиром розвідувального взводу 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Загинув 11 вересня 2024 року на Донеччині. Юлія Огієнко – військова медикиня, яка не ховалась за спинами. Її брат Андрій Грицак розповідає, вона з перших днів повномасштабної війни вступила до тероборони на Закарпатті. Згодом її відправили на фронт. Старша лейтенантка, вона загинула 16 травня 2022 року під час обстрілу медичної частини градами на Луганщині.
Вона загинула за всіх нас. Вона не побоялася з перших днів проявити, ну, як би це говорила, мужність, але вона була дуже жіночною, але вона знайшла в собі стержень для того, щоб Розуміла, що медиків не вистачає на фронті, що вони потрібні, і вона проявила отакі свої внутрішні стержень і поїхала на фронт.
Юрій Чопик – досвідчений військовий і медик, служив у прикордонних військах із 2015 року, пройшов бойові дії в зоні АТО ООС. У 2020-му підписав контракт із ЗСУ, служив у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Був заступником командира мінометної батареї. Загинув 26 лютого 2022 року, в перші дні повномасштабної війни під час бою на Херсонщині.
Зателефонував до невістки і сказав: пообіцяй, що у дітей все буде добре. Я сьогодні своє життя присвятила тому, аби весь світ знав, якою ціною нині завойоване щастя бачити небо, дощ, море, поле. Бо, на превеликий жаль, мені видається, що нині два паралельних світи. Одні ховають дітей, другі бавляться і не розуміють, що сьогодні стоїть питання виживання України.
Ректор Івано-Франківського медичного університету Роман Яцишин підкреслює, у навчальному закладі пам'ятають кожного, хто поклав життя за батьківщину, а також підтримують нинішніх студентів, які рятують життя на передовій.
Це 5 студентів, але на сьогоднішній день ще двоє перебувають у лавах Збройних сил України, інші повернулися. І один з них, на жаль, сьогодні у вигляді меморіальної дошки. Це люди, яким ми віддаємо сьогодні не тільки шану, ми віддаємо честь їм і покажемо, що медики пам'ятають своїх героїв.
За час повномасштабної війни на фронті загинули близько 500 медичних працівників. Вони не лише лікували поранених, а й були поряд із бійцями під час боїв, часто на передовій ризикуючи життям.
Медики воюють, медики сьогодні гинуть і захищають нашу українську державу. Медик – це дуже важлива людина на фронті, адже вона рятує життя інших людей, ну і, на жаль, наражає на небезпеку сама себе.
Івано-Франківський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки підбив підсумки першого півріччя реалізації програми «Контракт 1824». Її впровадили на початку 2025 року, а перші заявки почали приймати вже у березні. Ініціатива розрахована на молодь віком від 18 до 24 років, яка хоче добровільно вступити на військову службу. Серед переваг – вільний вибір бригади, грошове забезпечення, соціальні гарантії та підтримка від держави. Як реалізовується програма, розповість Яна Лазорик.
На початку 2025 року в Україні стартував проєкт добровільної служби за контрактом для громадян віком від 18 до 24 років. Ця програма пропонує молоді фінансові виплати, соціальну підтримку та гарантії від держави. Для всіх добровольців передбачено обов'язкову посилену підготовку протягом 3 місяців.
А також, що не менш важливо, можливість обрати військову спеціальність та бойову частину.
Важливо те, що є принцип побратимства, є таке, знаєте, там воюють мої рідні, там воюють в цій бригаді з мого села, а там мій друг, а там. І тому інколи військовослужбовці, наприклад, роблять вибір і кажуть, а я хотів би служити не в 10-й, а, наприклад, в 80-й десантно-штурмовій бригаді. 80-та десантно-штурмова бригада зараз до проекту залучена. І тобто таким чином можливість попадання в бойові бригади збільшилась. І кожен дійсно має право вибору.
Спочатку перелік складався з 6 бойових бригад, які брали учасників за цією програмою. Вже у квітні 2025 року кількість підрозділів зросла до 30, серед яких і 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Представник бригади зазначає, така ініціатива суттєво покращила процес поповнення підрозділу вмотивованими, свідомими бійцями, готовими нести службу.
Про кількість я не можу говорити. Утім, результат запровадження цього пілотного проекту майже очікуваний. Згідно умов програми ми брали рекрутів на різні вакансії, проте немає якоїсь популярної. Всі вакансії у нас рівні в бригаді, ще як на стрільця набрали, так і на кулеметника, так і на гранатометника, і на розвідника, і так далі.
Долучитися до програми сподівається і 102-га окрема бригада ТРО.
За даними сайту 1824 Army.gov.ua, уже три бригади територіальної оборони долучились до цієї програми. Це 127, це 108 та 103. Наша 102 бригада сподівається найближчим часом так само долучитися до цієї програми, якщо буде відповідне рішення вищого командування щодо цього, і успішно її реалізовувати уже і в цьому напрямку.
Добровольці, які приєднуються до програми «Контракт 1824», служать один рік. Після завершення цього терміну військовослужбовець самостійно вирішує, чи продовжувати службу вже за загальними умовами контракту, чи повернутися до цивільного життя. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірні на засіданні виконкому розглянули ключові питання громади. У центрі уваги соціальний захист, безпека та розвиток міста. Пріоритет – підтримка дітей, допомога військовим і благоустрій. Подробиці у сюжеті Івани Осташук.
Підтримати ЗСУ. До членів виконкому звернувся військовослужбовець 52-го батальйону 63-ї окремої механізованої бригади Степан Северилов. Він закликав місцеву владу посприяти у наданні допомоги українським захисникам. За словами воїна, бригада успішно тримає Лиманський напрямок.
За доброї волі звертаємося до відповідно голови нашого Зіновія Мирославовича, до вас, членів виконкому, депутатського корпусу. Там в майбутньому при розгляді бюджету Просимо десь врахувати моменти, так само будемо звертатися офіційним листом закономірно. І враховуючи, що жителів громади, ну, і в батальйоні, і в бригаді досить велика кількість служить. Є перелік цих хлопців, які з перших днів і по сей день служать. Є вже, на жаль, поранені. Ну, слава Богу, в нашій бригаді серед жителів Надвірнянської громади немає безповоротних втрат, але в будь-якому випадку хлопці воюють і вертаються в стрій. На сьогоднішній день успішно виконують завдання.
Фронт не може існувати без тилу, зазначив голова Надвірнянської громади. У міській раді щоденно докладають зусилля, щоб допомогти військовим.
Коли йдуть розподіл дохідної частини бюджету, завжди треба шукати можливості при великому бажанні розуміти, що відбувається там. І коли кожного разу з Степаном В'ячеславовичем зустрічалися, то, повірте, ситуація мінлива і вона міняється не кожних півроку, вона міняється кожний тиждень. Тому дякую від нас і по мірі можливості, якщо не коштами, то товаром, яким ви скажете для виконання бойових завдань, ми будемо однозначно допомагати.
Близько 20 питань розглянули на засіданні виконкому у Надвірні. Серед них затвердження програми з протидії насильству та жорстокому поводженню з дітьми на 2025-2028 роки. У ході засідання також заслухали звіт відділу моніторингу паркування і правопорядку Надвірнянської міської ради за перше півріччя 2025 року.
Складено 3,5 тисячі протоколів до притягнення до адміністративної відповідальності на суму 1 235 тисяч гривень. Сплачено за цей період, це без виконавчої служби, тобто, що ми подаємо на виконавчу службу, 638 тисяч 536 гривень. 178 постанов зараз направлених в Державну виконавчу службу.
Загалом на черговому засіданні виконкому розглянули низку важливих питань, що стосуються соціального захисту, безпеки громади та розвитку міста. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Шахраї ошукали дружину зниклого військового. Жінці зателефонувала невідома особа, представившись працівницею військової частини, де служив її чоловік. Мовляв, вона може зняти кошти з його рахунків. Насправді ж це була шахрайська схема. У результаті потерпіла втратила власні заощадження. Подробиці у матеріалі Юлії Торконяк.
Аферисти видурили 20 тисяч гривень у 35-річної мешканки Коломиї, дружини зниклого безвісти військовослужбовця. До жінки зателефонувала невідома особа, яка представилася співробітницею військової частини, де служив її чоловік.
Співрозмовниця переконала заявницю, що на банківському рахунку її чоловіка знаходяться 100 тисяч гривень. А для того, щоб перевести вказану суму на рахунок жінки, необхідно здійснити переказ коштів.
Прикарпатка, не перевіривши інформації, виконала вказівку шахрайки та перерахувала на невідомий рахунок власні заощадження.
Щойно гроші були на рахунку, співробітниця зникла зі зв'язку. Тільки згодом жінка зрозуміла, що стала жертвою шахрайської схеми і звернулася до поліції.
За цим фактом дізнавачі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Поліція нагадує, як захистити себе від шахраїв. Перевіряйте джерела інформації. Завжди уточнюйте, хто саме телефонує та пропонує допомогу. Використовуйте лише офіційні ресурси, зокрема сайти державних органів, та перевіряйте організації, які займаються питаннями розшуку безвісті зниклих за особливих обставин.
Ніколи не передавайте кошти незнайомцям, не розголошуйте персональні або банківські дані. Остерігайтесь маніпуляцій, пов'язаних із військовою тематикою, пошуком зниклих осіб або проханням про викуп інформації. Жодна офіційна структура, ані державна, ані волонтерська, не стягує плату за надання інформації про військовослужбовців чи допомогу сім'ям. У випадку підозрілих дзвінків чи повідомлень негайно звертайтеся до поліції або на гарячу лінію підтримки.
Колектив Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка отримав особливий подарунок – скрипку, яку передав українець із Франції Олексій Волощук. Цей музичний інструмент поповнив колекцію філармонії та буде використовуватися як артистами, так і юними вихованцями студії «Сокіл», що діє при закладі. Хто вже зіграв на новій скрипці та як воно звучить, дізнавались наші коломийські журналісти.
Однією з перших, хто зіграв на подарованій філармонії скрипці із Франції, стала керівниця струнного колективу «Дивертисмент» Анжела Микитюк. Музикантка певна, що інструмент стане в нагоді і артистам, і дітям.
Це є чудовий подарунок, тому що це є скрипка повна, це не є маленька скрипка, тобто люба повна скрипка коштує досить недешево. Я не можу сказати наразі ціну цієї скрипки, тому що це є подарунок. Але це є дуже цінний подарунок. Чому? Тому що не всі дітки у великому віці, а це скрипка для дорослих діточок, можуть собі дозволити купити інструмент чи в магазині, чи будь-де з рук, або це не так просто.
Практично рік при Коломийській філармонії діє музична студія «Сокіл». Її керівниця Тетяна Коваленко каже, що такий подарунок від уродженця Верхнього Вербіжа Олексія Волощука потрібен юним музикантам.
Ми маємо можливість надати дитині, яка бажає навчатися на скрипці, інструмент для занять. Цей Чоловік, цей хлопець, він уродженець Верхнього Вербіжа, сам він скрипаль. І навчався він в музичній школі Коломийській номер 1 імені Анатолія Кос-Анатольського. Потім так само закінчив Коломийський педагогічний коледж, музичний факультет. І наразі він живе у Франції.
Коломийська філармонія продовжує розвивати музичну освіту та підтримувати юні таланти, а допомога від небайдужих меценатів – важлива складова цього процесу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині відбувся захід у межах всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Його головна мета – інтеграція внутрішньо переміщених осіб у життя громади, створення дружнього середовища, підтримка нових знайомств та розкриття талантів. Участь у події взяли 7 родин. Вони демонстрували свої вміння у музичній вікторині, ділилися особистими історіями та дивували талантами. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти.
Бурштин став 105-ю громадою, яка долучилася до всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Він спрямований на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб у суспільне життя, створення дружнього середовища та навіть відкритті нових талантів.
Душа від болю зарида, і притулись до серденька Марії.
Так, у Бурштинському культурно-громадському центрі сім родин, які втратили свої домівки та знайшли прихисток на Прикарпатті, демонстрували свої знання у музичній вікторині, показували таланти й уміння, а що не менш важливо, поділилися своїми історіями, сповненими болю, страху та переживань.
Я тут з жовтня 22-го року. Ми переміщені з Донеччини, ну тобто там наше місце проживання. Хоча їхали ми з Києва. Ми дуже раді, що ми сюди попали, тому що ми багато що розглядали і могли лишитися де завгодно.
Гарний настрій створювали хореографічні колективи Бурштинської громади.
Оця сорочка біла, як свіча, хоч вишита вона нитками й темними, жалоби там ніхто не помічав. Я з болем за її думками стежила.
Яна Лазорик, Олег Бат, телерадіокомпанія «РАІ».
Їхні досягнення – це результат щоденної праці, сили волі та віри в себе. Прикарпатські спортсмени впродовж останнього місяця гідно представляли Україну на міжнародних змаганнях і привозили додому золоті, срібні та бронзові нагороди. Хто саме здобув перемогу та на яких чемпіонатах – далі у матеріалі Яни Лазорик.
Дзюдо, вільна боротьба та веслування на байдарках. Впродовж червня та початку липня в Естонії, Італії та Румунії проходили міжнародні змагання, де прикарпатські спортсмени вкотре відзначились високими здобутками. Михайло Світрак, дзюдоїст із Надвірної, виборов золото на відкритому Кубку Європи з дзюдо серед дорослих.
На цьому старті я провів
5 сутичок. В принципі, майже всі сутички виграв достроково, тільки одна сутичка за вихід в фінал виграв з мінімальною оцінкою. І хочеться далі і ще вище старти вигравати і рухатись далі до своєї мрії.
Тренер Михайла Андрій Микитин каже, ані скілечки не сумнівався у результатах свого вихованця.
Михайло показав чудову боротьбу, був жеребкований під першим номером і так і доказав, що він перший номер на Кубку Європи. Дуже якби нас порадував. Тому і працюємо теж, підготовка проходить в режимі <clears throat> нон-стоп, скажімо так.
Веслування на байдарках – це олімпійський вид спорту, який вимагає сили та витримки. Під час міжнародних змагань прикарпатка Ірина Федорів виборола золоту медаль серед юніорів та молоді до 23 років у складі каное двійки на дистанції 200 метрів. Дівчина поділилася враженнями від змагань, розповіла, якими бувають перешкоди та що далі у її планах.
Подобається цей вид спорту тим, що це природа, це ми веслуємо на відкритій водоймі, це ліс, вітер, можемо також захід, схід сонця. Ну, це дуже красивий вид спорту. Складність в тому, що ми веслуємо на одному коліні, і це перш за все рівновага. І, звичайно, погодні умови – це хвилі, які тебе розгойдують, які можуть так як і помагати, так як і мішати, вітер боковий, зустрічний, попутній. Плани зараз в мене підготовка до дорослого чемпіонату світу, який буде проходити в Італії, на якому я планую йти двійку, і ще глянемо, можливо, буду йти одиночку.
На тих самих змаганнях у Румунії дві срібні медалі здобув веслувальник Віталій Пристай.
Не золото, звісно, але сріблом я більш ніж задоволений з двох дистанцій. В дебютний рік це дуже, дуже класний результат для мене.
Андрій Шокалюк, борець вільного стилю з Академії боротьби імені Василя Федоришина, здобув бронзову медаль на чемпіонаті Європи Ю-20 у ваговій категорії до 61 кілограма.
Цей чемпіонат Європи був для мене, ну, першим. Я ніколи не попадав на чемпіонати Європи. Ну, це перша моя медаль. Хотілося більших результатів. Я довго до цього йшов, багато років тренувався. Поки що заслужив, напевно, тільки третє, але будемо рухатись далі.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук привітала молодих та мотивованих чемпіонів, відзначивши їхній високий рівень підготовки та майстерність.
Ви великі молодці. На вас дивляться ваші ровесники і хочуть брати з вас приклад, тому що ви впевнені в собі, ви здорові, ви пропагуєте здоровий спосіб життя, і ви вже в свої такі молоді, прекрасні роки маєте такі успіхи.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі новини Прикарпаття, але інформаційний час триває. Далі головні події зі світової арени. Тож не перемикайте.